Довгі сни. Я хочу, щоб моя дитина спала довго і міцно. Такий запрос як консультант зі сну я отримую досить часто. Ну, приблизно як що робити, якщо дитина спить короткі сни, і про це я розповідала в окремому відео, будь ласка, подивіться його. Ну, а також, що ж робити з частими нічними прокиданнями. Скажімо так, це топ-3 запитів, якщо не рахувати четвертий про асоціацію. Так ось, що ж робити з довгими снами? Добре це, погано, чи мають вони бути всі довгі, чи все ж таки ні? Давайте поговоримо з вами далі. Нагадаю, що я консультант з грудного вигодовування, дитячого сну, харчування і звуть мене Ковальчук Олена. Підписуйтесь на мій канал, там досить багато цікавого, а також можете переходити на мій інстаграм, де цікавого ще більше. І так, що таке довгий сон? По суті, довгий сон – це сон в 2 і більше циклів. І в залежності від віку дитини, цикл може бути від десь там 30 хвилин до 1,5 годинки. Власне кажучи, тобто два цикли – це вже так 3 години. Але давайте одразу трошечки <laughs> знижу ваш запал, це вже для діток під 2 роки. А якщо ми говоримо про дітей до 1 року, то їх цикл в середньому складає десь 45 хвилин. Оті магічні 45 хвилин, після яких діти прокидаються. Але про це більше відео про короткі сни. Зараз поговоримо про довгі. І так, два цикли – це 1,5 години. І да, дійсно, це класний сон, коли ви нібито все встигаєте там зробити, і дитина відіспалась, але отут є «но». У кожної дитини є певна норма денного сну, яку вона мала поспати. І чи впевнені ви, що маючи усі денні сни в 1,5 години і більше, це буде ок? Адже, давайте на прикладі, ну, щоб без загальної теорії. Якщо вашій дитині, ну, приблизно там близько 5 місяців, і норма її денного сну, ну, ви ж рахуєте норму денного сну, ви ж знаєте, скільки ваша дитина має спати, правда? Якщо так, напишіть мені, будь ласка, у коментарях вік вашої дитини і те, скільки, на вашу думку, має спати ваша дитина оптимально для того, щоб далі все було окей. Так ось, наприклад, норма сну вашої дитини 4 години 15 хвилин. У віці там 4,5 місяців, ну хай буде 5, нормально. І у дитини є 4 сни. Це нормально, 4 сни в цьому віці. На всяк випадок, уточнюю.
При цьому ви хочете, щоб ваша дитина усі сни спала довго, тобто не менше, ніж 1,5 години. Давайте тепер просто подумаємо про елементарну математику, яку ми вчимо ще у молодших класах. Якщо 4 сни будуть мінімум по 1,5 години, то це буде більше 6 годин сну. А тепер задумайтеся, що вас очікує, якщо дитина переспить вдень? Так, ви багато чого встигнете вдень, але і не догуляє вдень. Знаєте, раз, два, три, і вас очікують часті нічні прокидання, нічні туси, і ви не будете спати вночі. Тобто ваша дитина відіспиться вдень, в принципі, поспить вночі, відверто поспить вночі, а ось ви ні, ви не будете спати вдень, бо ви ж вдень працювали, щось робили, там, з кимось зустрічались, щось дивились. І ваша надія була, що ви поспите вдень, бо дитина ж гарно спала вдень, вона поспить вночі, тобто ви так, я посплю вночі. Але ні, ви не поспите вночі. Але так, ваша дитина буде гарно спати вдень, довгі сни. То чи потрібно, щоб дитина кожен денний сон спала довго? Як бачимо, у більшості варіантів ні, це не так. Коли це може бути так? Коли, наприклад, два сни більше години можуть бути нормою. І тут я вже оговорилася, коли їх два. Тобто у дитини приблизно з 10 місяців і до 1,5 року часто є саме два сни. І ось тут два сни можуть бути більше години, навіть по півтори, і нормою дитини може бути 3 години, наприклад, денного сну. Такий варіант можливий. Але для більш молодшого віку, коли у дитини велика кількість денних снів, всі довгі сни не можуть бути. Може бути один чи два довгих і якась кількість коротких, так само один чи два. Ну, а ще вони можуть бути, скажімо так, середньої тривалості. Що ж, це було відео коротке, але я сподіваюся, що я <laughs> запевнила вас, що бажати всіх довгих снів не найкраща ідея. Тому задумайтесь над тим, скільки спить ваша дитина вдень і як при цьому вона спить вночі. І якщо ви хочете відео про те, як визначити недогул, перегул, ну і давайте вже про ЧНП, то пишіть мені в коментарях, все буде зроблено.